Вітаю, друзі! Сьогодні хочу продемонструвати вам гібридну форму Алвіка селекції Калугіна. Це виноград з дуже крупною ягодою. Найбільша в межах 20 грамів. Цей кущик ще досить молодий, йому всього лиш третій рік. А з віком кущ набере запас старої деревини і ягода стане ще більших розмірів. Також мені дуже подобається її смак. Коли розкусуєш ягоду, здається, ніби ти їси якийсь дуже ніжний мармелад. Не знаю, як це точно описати, але, як на мене, це просто якась неймовірна насолода. З врожайністю в неї також проблем немає. Видає вона по 2-3 гронки на пагін. Я залишав по одній-дві. З цього кущика я вже декілька гронок зрізав. Правда, в цьому році всі гронки невеличкі. Ось ця, мабуть, найбільша, грамів 700. Але вважаю, що проблем з навантаженням цієї форми у вас не виникне. Стосовно мінусів, є в неї один дуже суттєвий мінус, як на мене. Це те, що ягода дуже сильно горить на сонці. Одягав я захисні мішечки, але суттєвого ефекту вони не дали. Тому листя з зони грон видаляти до повного окрасу ягод я б не радив. Але все одно вважаю, що ця гібридна форма заслуговує на місце на вашій ділянці. Ось така крупноягідна красуня Алвіка.